Продовжимо. Перерва закінчена.
Порахуйте депутатів. Є кворум.
два, п'ять, вісім, одинадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять.
Є дванадцять? Кворум є, продовжуйте.
Дякую, давайте продовжимо. Є наступне питання про затвердження розпоряджень міського голови. У нас вийшло на кінець року вісім розпоряджень, які, е, які були прийняті, але не затверджені. Це я коротенько зупинюся по них, так що було. Це є так, вісімнадцяте листопада, це є внесення змін до бюджету, тобто іде пер...
А номер розпорядження?
Прошу?
Номер.
Е, номер розпорядження сто п'ятдесят один.
Ага.
Зараз ми подивимося. сто п'ятдесят один, сто шістдесят два, сто...
Ні, ні, по порядку, номер сто п'ятдесят один читайте.
Ага. сто п'ятдесят один це є е, перекидка коштів, це є по капітальних видатках, дві тисячі сімсот сорок гривень перекидалося з КЕКВ тридцять один сорок два на КЕКВ тридцять один сорок один. Це я так роз...
Розшифруйте.
ну, це, це є реконструкція вода, реконструкція сама по собі, але перекидалися кошти, об'єкт був, я так розумію, е, реконструкція тридцять один сорок два це є інші об'єкти, а це була реконструкція житлового фонду. Це, напевно, закрилося якесь питання двох сімсот, дві тисячі сімсот сорок гривень по якомусь об'єкту, і треба було просто перекинути кошти. Ну, це процедурне питання, це в межах бюджету, просто, ну, просто щоб була цільовість, тому що інших об'єктів нема, а можливо, щось по житловому фонду дороблялося і треба було тих дві тисячі скерувати.
Куди скерувати?
Ну, плюс, дивіться,
дві тисячі сімсот сорок ми в житловий фонд на що саме?
це не житловий фонд, це є капітальні видатки.
А що? Капітальні видатки на що?
Так. Це є реконструкція житлового фонду. Тобто робився якийсь об'єкт, вартість його, можливо, була, я не готовий сказати, тому що, по простій причині поясню, це об'єкт міг бути на вісімсот, на вісімдесят тисяч, на сто тисяч, і бракувало, щоб доплатити тих дві тисячі сімсот. Тому зробилася перекидка коштів. Олена Михайлівна, підкажіть конкретніше, наскільки я розумію цю суму?
Так, які
То була, в- було виг- виготовлялася проектно-кошторисна документація на дві тисячі сімсот сорок
Ну, може, можливо, а, а коштів не було, і тому вони...
а документація на що?
так, е, на е, реконструкцію житлових будинків.
А ось, житлового будинку вулиця Лева Галицького, сто шість.
На Галицького сто шість за проектно-кошторисну документацію.
О, бачите, це є. Лева Галицького.
То не за роботи, то за виготовлення.
Ну, це експертизи. Це або на експертизу йшло, або
сто шість.
Про...
Документація.
на, або на проект. На проект.
А сто шість який це будинок?
Документація.
Лева Галицького, ну, хто?
Там, де водолій.
Та, де Водолій, напроти музичної школи. Далі йде внесення змін до міського бюджету дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це є по благоустрою.
Номер?
сто шістдесят два.
На благоустрій?
Так, це, це йшла перекидка з місяця на місяць. Тобто, я так розумію, можливо, йшла неоплата, йшло жовтень, листопад, грудень перекидався на А ні, тут ні, тут з оплати електроенергії на поточну оплату послуг перекидалося. Сума в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Тобто я так розумію, що на електроенергії була економія, і вони перекинулися на видатки по оплаті послуг, ті, які надає житлово-комунальне підприємство.
На що?
Ну, це все.
Тобто на Ж К Г викинулися далі.
Так, це Ж К Г в Ж К, це Ж К Г в собі всередині перекинуло.
Ні, Ж К Г сто.
А, вони їхні, їхнє світло, їхнє
Вони в собі всередині. Так, вони, вони суто свої видатки пере...
Там зекономили, там
Ж К Г,
Так.
заплатили.
зрозуміло, далі.
Далі, сто шістдесят шосте.
Вже дві вісімсот.
Тут є питання, по освіті йшла перекидка.
Кидаю, кидаю.
Так, по садочках йшла перекидка по е, КЕКу двадцять два сімдесят чотири газ на воду. Тобто вони в себе всередині це перекидали. Ішло по апарату управління КЕК двадцять два п'ятдесят вісімсот гривень. Листопад, гру-, листопад чотириста, грудень чотириста, зменшилися по двадцять два сорок тисяча гривень. Зменшувалося по двадцять два сімдесят три, це електроенергія триста тридцять шість гривень. Тобто підчищали, підчищалися, так розумію, ті кредити, які були ще вільними залишки, і вони перекидалися на там, де бракує, а куди перекидалися на двадцять два сімдесят два оплата водопостачання триста тридцять шість гривень, на двадцять два десять придбання матеріалів предметів тисяча вісімсот гривень. О, а забиралося світло триста тридцять шість гривень, тисяча гривень з послуг і вісімсот гривень з відряджень. Тобто це всередині в апараті управління відбулося.
Ні.
Як до... В апараті управління міської ради.
Це виключно в апараті управління. Тобто ми не можемо збільшувати.
Тобто нічого не забралося з освіти.
А відрядження куди і
Ні, ми,
Садочки.
хто?
ми, тут перекидки відбуваються виключно в межах тої чи іншої структури.
Зрозуміло.
Ми не можемо ні збільшити, ні зменшити тільки через рішення сесії. Всередині структури ми можемо погуляти, а потім затвердити це.
Добре. Та я знаю, що можемо.
І гарно гуляєте там.
Та чому гарно? Там мінус, а там плюс.
Наступне.
Я, я, я жартома сказав, ви зразу
Закриваємо одні дірки.
На, наступне.
серйозно сприймаєте. Проектно-кошторисна документація. Це реконструкція дошкільного закладу робилася, нам треба було затвердити. Вона потім через виконком пішла так само.
Якого дошкільного закладу?
Першого на дев'ятсот. Це, це просто розпорядження ми затвердили проектно-кошторисну документацію, яку ми зробили.
На п'ятнадцять тисяч плюс.
Ми її подали на фонд регіонального розвитку, даний проект.
Так.
Для того, щоб його підписати, треба було його затвердити. Було питання горяще, бо треба було сьогодні на завтра, ми дали розпорядження, щоб ми на, на виконкомі це все затвердили. Так, Віталій? Ну, може підтвердити це.
Добре.
Щоб гроші
Номер.
Так, так, щоб, щоб нам проект прийняли на розгляд.
залучити.
Номер від е, розпорядження.
сто шістдесят дев'ятий.
Добре.
сто сімдесятий.
Це є дотація сорок п'ять тисяч, ті, що нам давала адміністрація.
Всього на всього. Ну, то гарно собі.
Так. То ми затверджуємо, ми дублюємо розпорядження адміністрації, ми його просто продубльовуємо.
Дотація для, для чого?
То на апарат управління сорок п'ять тисяч, та, що була та.
Апарат?
А ми, а ми в свою чергу віддавали на житлово-комунальне. Ну, у нас така домовленість була, що вони нам, а ми віддаємо туди.
Ясно. Тобто було якесь цільове
Рівняємо цільове.
Так, це, це, ну. Так, далі є сто сімдесят друге.
І куди пішли ті гроші?
Внесення змін. Тут іде, ідуть перекидки в частині освіти. Це зак-, це двадцять восьме грудня закривається бюджет.
А що комунгосп зробив?
Кінець року, якщо є залишки невикористаних асигнувань, вони перекидаються, щоб скерувати. Тут як, якщо брати по освіті, по нуль сімдесят сто один, по, по дошкіллю. Збільшуємо на зарплату тридцять сім тисяч, збільшуємо оплату послуг шістсот п'ятдесят три гривні, збільшуємо на придбання обладнання, е, матеріалів п'ятнадцять дев'ятсот, це ми купляли холодильники для них, так, по-моєму, якщо не помиляюся.
тридцять сім.
Так.
Камери.
Камери
Так, холодильник. А зменшуємо, так, а
для двох садочків.
для двох.
зменшуємо нарахування на зарплату у них, зменшуємо то саме по двадцять два десять, але ми його передаємо на спеціальний фонд, щоб купити ті камери. Ну, є процедура, бо є основні засоби, а є матеріали звичайні, які мають цінову політику від п'яти тисяч, і треба їх перевести було в загальний спеціальний фонд.
Ага. Ясно.
По двадцять два двадцять медикаменти забираємо тисячу двісті гривень, забираємо по двадцять два п'ятдесят, це є відрядження, дві тисячі чотириста вісімдесят. Ну, відповідно, вони йдуть в зарплату, вони йдуть те, що я вам озвучив. Ось така йде процедура. Далі в нас іде сто сімдесят четверте розпорядження. Дохідна частина. А, це є по субвенційних, це субвенційні кошти. Ми за рахунок субвенцій з державного бюджету закупляли житло для сімей атошників.
Ага, ясно.
Лишилося три тисячі сімсот п'ятдесят гривень на кінець року не використаних, відповідно, ми зменшили цей бюджет. Ну, вони, вони мають цільове призначення, ми його інакше ніде не можемо використати, ми його забрали. І є у нас, є у нас від тридцятого грудня сто сімдесят п'яте, це є зміни в дохідній частині. На, а, то, це платні послуги по садочках, надходження від плати за послуги, що надаються бюджетним установам, згідно з законодавством ми зменшуємо на суму шістдесят п'ять тисяч сто сім гривень. А чому зменшуємо? Тому що є, ну, пояснюється, приймається бюджет, платні послуги приймаються контрольна цифра, скажімо, теоретично, прийняли ми півмільйона, не допоступило.
А що? Так. Ага, то подібно дня?
Не допоступило, і ми на кінець року змушені вирівняти суму під надходження. Тобто нам реально до, до кредитів нам бракувало.
Тобто в частині вирівнювання.
Так, так, це йшло в частині вирівняння. Оце є ті розпорядження, які ми зараз приймаємо. Хто за це, щоб їх прийняти, через сесію прошу проголосувати. Дякую. Тепер наступне питання.
Наступне про затвердження положення про преміювання. Будь ласка, пане Михайло, давайте вже ви, як ви голова бюджетної комісії, на комісії це розглядали. Бюджетної.
Значить, є проект положення про преміювання працівників Старосамбірської міської ради. Е, ну, я зачитаю загальні, ну, зачитаю всі пункти, пізніше обговоримо.
Не стягнення.
За, перше, загальні положення. Преміювання працівників Старосамбірської міської ради здійснюється відповідно до їх особистого вкладу в загальні результати роботи за підсумками роботи за місяць. В окремих випадках за виконання особливо важкої роботи або з нагоди ювілейних та на честь святкових дат з урахуванням особистого вкладу працівникам може бути виплачена одноразова премія. Пункт один три. Преміювання міського голови та заступників міського голови проводиться за рішенням сесії міської ради. Видатки на преміювання. Видатки на преміювання передбачаються в кошторисі Старосамбірської міської ради. Третє. Показники преміювання і розмір премії. три один. За результатами роботи за місяць для визначення розміру премії враховуються такі показники. Виконання заходів, передбачених планами роботи, ви-, виконавська дисципліна, виконання доручень міського голови, нормативно-законодавчої бази рішення міської ради та її виконавчого комітету, трудова дисципліна. три два. Розмір премії залежить від виконання показників, зазначених в пункті три один, та особистого вкладу в загальні результати роботи без обмеження індивідуальних премій максимальними розмірами в межах фонду оплати праці і визначається кожному працівнику, кожному працівникові міським головою відповідно до розподілу функціональних повноважень. три три. Працівники можуть бути позбавлені премії до ста відсотків за невчасне, неналежне, в дужках, виконання показників, передбачених пунктом три один. Четверте. Преміювання за виконання особливо важкої роботи.
Важливо.
Важливої, перепрошую. чотири один. Преміювання за виконання особливо важливої роботи або з нагоди ювілейних та на честь святкування дат з урахуванням особистого вкладу здійснюється у кожному конкретному випадку за розпорядженням міського голови. чотири два. Витрати на преміювання за виконання особливо важливої роботи здійснюються за рахунок витрат на преміювання відповідно до пункту два один цього положення. П'яте. Порядок і терміни преміювання. Бухгалтерія міської ради розраховує загальну суму коштів, що спрямовується на преміювання щомісяця, і розподіляє її між працівниками пропорційно до фонду заробітної плати за посадовими окладами і надбавками за ранг державного службовця, надбавки за вислугу років та надбавки за інтенсивність і фактично відпрацьованого часу, а також з урахуванням розпоряджень міського голови щодо збільшення або зменшення розміру премії працівникам. п'ять два пункт. Пропозиції щодо позбавлення премії або зменшення її розміру конкретному працівникові зазначаються в розпорядженні про преміювання на підставі розпорядження міського голови із зазначенням причин відповідно до розподілу функціональних повноважень.
Все.
Кого пропозиції, доповнення? Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, який розмір, е, е, тобто який розмір фонду преміювання? Тобто він утворився в розмірі десять відсотків посадових окладів то економію фонду оплати праці, чи як він звучить фонд сам преміювання є?
Фонд, фонд, фонду преміювання такого немає, є мінімальна, та, а є в межах фонду оплати праці.
Немає.
Тобто, якщо фонд оплати праці дозволяє платитися, якщо не дозволяє, значить премія не буде
Тобто в межах фонду,
А в яких розмірах?
платитися.
тоб-, тобто є фонд, е, фонд оплати праці, з якого ви і берете, е,
Так. Меж, так, виключно в межах фонду оплати праці.
За умови, якщо він дозволяє.
берете преміювання, і звідти ж, і можете туди ж включати і кошти економію, е, фонду оплати праці на преміювання включається.
Так, якщо він дозволяє, можна преміювати. Якщо не... Ну, вони включаються там. Так, якщо брати так, вони включаються там. Так.
Значить, це йде з фонду оплати.
Так, це десь фонду оплати праці.
Ну.
Ще є в когось пропозиції? Якщо немає, ставимо на голосування.
У мене е, пункт три три.
Хто, будь ласка.
Я особ... ну, взагалі-то я не проти такого пункту, просто тут звучить так, як трошки по-радянськи, виконання показників. Якщо можна, я просто, ну, чи, ну, чи це нормально, чи не нормально.
Ну, дайте пропозицію.
Я не проти цього пункту, просто звучить трошки так дивно. Виконання показників, там, яким Радянським Союзом трошки так пахне.
Пропозиція.
Дайте пропозицію, ми підкоригуємо.
Переформулювати якось.
Ні, ну, ні, дайте, дайте пропозицію, ми підкоригуємо. Нема питань. Ну скажіть, як ви бачите іншим словом, нема питань.
На розгляд голови, якщо він вважає, що не потрібно. Голови комісії, якщо не потрібно, то не потрібно просто.
Ну, у вас є
А ну прошу
Так, дайте пропозицію.
пропозиція якась відносно?
зачитати ще раз.
Пункт три три. Працівники можуть бути позбавлені премії до ста відсотків за невчасне виконання показників, передбачених пунктом три один.
Тепер три один читайте.
А тепер прошу три один.
Пункт три один.
Переплачувати не буду.
За результатами роботи за місяць для визначення розміру премії враховуються такі показники: виконання заходів, передбачених планами роботи, виконавська дисципліна, трудова дисципліна.
Ну,
Я вважаю, тут совдепії, в принципі, якби не.
Окей. Нема питань.
ну, тоді є пропозиція поставити на голосування, хто за такі проект, хто за таке положення, прошу проголосувати.
двадцять за.
Ярослав Володимирович, ви би себе порахували. Так, він, він, він озвучив, що він запізниться. Він озвучив, що він запізниться. Наступне питання про затвердження положення про виплату одноразової допомоги малозабезпеченим громадянам.
Я зачитаю положення про виплату одноразової допомоги малозабезпеченим Громадянам. Положення визначає порядок надання одноразової допомоги малозабезпеченим громадянам та ветеранам війни і прирівняним до них особам з нагоди святкування чергової річниці перемоги та інших дат та учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС. Порядок надання допомоги. Для надання одноразової допомоги ветеранам війни та прирівняним до них особам з нагоди святкування чергової річниці перемоги голова об'єднання ветеранів подає до міської ради списки зазначеної категорії осіб із зазначенням адреси проживання та дати народження для надання одноразової допомоги учасникам ліквідації на ЧАЕС за поданням управління соціального захисту населення Старосамбірської районної державної адміністрації. Для надання одноразової допомоги малозабезпеченим громадянам зацікавлені особи подають підтверджуючі документи. Три. Для надання допомоги на поховання осіб працездатного віку, які тимчасово не працювали, заявник подає до міської ради свідоцтво про смерть, акт обстеження умов проживання, копію трудової книжки. Розгляд заяв про виділення одноразової грошової допомоги доручається міському голові, готується та погоджується головним бухгалтером розпорядження про виплату одноразової грошової допомоги, яке підписує міський голова. Розпорядження міського голови про надання допомоги мешканцям міста Старого Самбора затверджується на сесії міської ради. П'яте. Виплата допомоги здійснюється бухгалтерією міської ради за рахунок коштів, передбачених в бюджеті на соціальний захист згідно чинного законодавства.
У мене є пропозиція.
Пропозиція зразу. Угу.
Ну, давайте у мене є, якщо можна, у мене є пропозиція. Тут є, ну, деякі є речі, нюанси, де я би пропонував, щоб зараз не обговорювати, а дати на доопрацювання це положення. Ну, в мене є тут деякі запитання, тут більше скеровано на чесно, ще щось. Як варіант, я пропоную не приймати зараз, а е, доопрацювати і на черговій сесії прийняти.
Аналогічно.
Тут є моменти, де потребують ще.
Добре, раз за допрацювання.
Потребують доопрацювання нормального відшліфування певних речей. Хто за, ну, можливо, ще в когось є пропозиції.
Ні, ні, доопрацювати, бо там багато питань.
Ну, хто, хто, хто за пропозицію, щоб доопрацювати? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Про встановлення надбавки до посадового окладу і преміювання міського голови та заступника міського голови. Ну, я зразу кажу, по даному питанню я роблю просто, я не приймаю участь, я тільки слухачем виступаю.
Мудро робите.
Ну, тобто я виключно слухач, все.
Маєте голову, маєте бухгалтера.
Так, я виключно слухач, все.
Е, Про встановлення надбавки до посадового окладу та преміювання міського голови міста Старий Самбір.
Тобто заступника.
Ні.
А, а заступника що?
Коли ви виключили?
Ну, дивіться, ми можемо прийняти, ми можемо прийняти, а можемо...
Так питання є в порядку денному, який ми затвердили, я пробачаю.
Ну, ну то зараз пропозиції підуть. Давайте ми обговоримо це. Тобто є те, як воно затверджено.
Зачи- Зачитуйте повністю.
Так.
Питання порядку денного.
То є, то є проект, я зачитую зараз проект рішення, оскільки в нас заступника ще немає.
Ну, правильно, правильно.
Голова, ну, голова хай зачитає те, що він собі там напрацював.
А будуть зауваження. Встановити на дві тисячі шістнадцятий рік міському голові міста Старий Самбір Трохимову Ігору Станіславовичу надбавку за високі досягнення у праці у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років. Розмір щомісячної премії у розмірі п'ятдесят відсотків середньомісячної заробітної плати, виплату одноразової грошової допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань відповідно до постанови Кабінету міністрів номер двісті шістдесят вісім від дев'ятого березня дві тисячі шостого року у розмірі середньомісячної заробітної плати.
У березні місяці що? Виплатити?
Постанова березня.
Ага, дякую.
Постанова.
Добре.
Пропозиції, доповнення.
п'ятдесят відсотків посадовий оклад, п'ятдесят відсотків середньомісячної премія.
Пропозиції. Будь ласка.
Який ранг голови і скільки вислуга років?
Ну, я скажу.
Ні, я в нього питаюся, ви всунулися. Ранг голови, ви розглядали на комісії.
Ми, ми розглядали на комісії, ми включали туди.
Отже, ви сказали, з урахуванням рангу та вислуги років. Отже, який ранг? Має бути досить високий ранг. Який?
Ми, ми включали суму. Ну, тобто,
Я вас питаю ранг. Можете мені відповісти?
Сьомий.
Ні.
Сьомий.
сьомий.
Дякую, сьомий. Я так і думала. Сьомий вислуга років до, до чотирнадцяти.
чотирнадцять. чотирнадцять.
Дякую. Так.
Ну, державної служби я маю на увазі. У мене така власне, що державної чотирнадцять.
Добре, це було питання. Можна зразу виступ ще раз культура.
Ні, то чого ти, будь ласка.
Добре. Значить, минулого разу, коли ми давали п'ятдесят відсотків за високі досягнення, е, пані бухгалтер нам сказала, що це так, ну це так належить, це так є, всім так дають. Всім так дають, але законодавство у нас говорить, що преміювання голів та секретарів здійснюється за їх особистий вклад в загальну роботу, а також у тих п'ятдесят відсотків за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи у розмірі до п'ятдесяти відсотків. І врахуйте, шановні депутати, що п'ятдесят відсотків нас було введено в оману, так ніжно вам скажу, пані бухгалтер, бо п'ятдесят відсотків це є найвища ставка даного преміювання. Вона йде від десяти до п'ятдесяти. Тобто десять найменша, але в окремих випадках у разі погіршення чи якості роботи зазначена надбавка зменшується або навіть скасовується. Так як я зараз не бачу високих досягнень, скажу вам чесно, бо я некоректний депутат, який говорить правду, не бачу високих досягнень, не бачу надбання, не бачу якихось зрушень у місті, не бачу навіть заповненої дошки оголошень по вільних вакантних посадах. Дотепер не оголошено ні того конкурсу, не приймаються люди на роботу, є три вільні посади вакантні далі. Яка може бути ефективна робота? Також премія, яка надається, премія теж надається за якісь певні досягнення. І, можливо, В той час, коли в державі війна, ми беремо найвищу ставку п'ятдесят відсотків інтенсивності, то ще треба вважати, хто з нас некоректний. Замість того, щоб зекономити ті гроші, підготувати дороги, підготувати місто для повернення тих дітей, за рахунок яких ми мали Новий рік, святий вечір, за рахунок яких ми не знаємо, що таке хотіти їсти і пити. Ми сьогодні беремо таку найвищу ставку. Тут були такі е, ще переконання, що до мене підходили певні люди і казали, коли був там той голова, долар був вісім, а зараз, а зараз долар двадцять п'ять. Знаєте, на що мені відповіли пенсіонери? А хто? Я не пам'ятаю, хто, я не буду казати.
двадцять шість п'ятдесят.
Так, двадцять шість п'ятдесят.
Давайте по процедурі, давайте по процедурі.
Але скажіть мені, будь ласка, як запитали у мене пенсіонери, а хто їм перерахував пенсію на двадцять шість п'ятдесят? Хто перерахував їм пенсію? По-перше, у нас в місті найвищі податки по єдиному податку – двадцять відсотків.
Ми до того питання ще дійдемо, Людмила Іванівна.
Я плачу цей податок, не треба його, не будуть підприємці чи зменшувати.
Людмила Іванівна, ми, ми до питання податків дійдемо.
Я зараз виступаю. Виступ маю три хвилини. Додатковий дві, якщо не влізуся. Зараз найвищі податки платимо знову ж для того, щоб щось зробити в тому місці. Вибачте за слово, я дотепер говорила поза камерою, а тепер скажу, громадської вбиральні в центрі міста немає. Людей з швидкої із терапії виганяють заїжджих. Це, це обличчя господаря міста. Не буду, я, в мене є проект рішення свій, також врахуємо те, що в нас ще буде виділено двадцять тисяч міському голові на соляру, буде ще виділено матеріальна і оздоровча, десять відсотків це би теж було не, дійсно некоректно казати міському голові. У мене є проект рішення, давайте посередині. двадцять п'ять відсотків інтенсивність, двадцять п'ять відсотків премії до посадового окладу, не до середньомісячного. У вас як звучить, до середньомісячного чи до посадового?
Ніж.
Плюс, а що не позбавлення премії?
Надбавку за високі досягнення у праці в розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу.
Позбавлення премії. Дуже просто, за невиконання роботи, нічого не робить.
Копійки.
А премія до
Отже, а
Не, не було часу.
середньомісячної заробітної плати.
премія до середньомісячного, тобто ми все-таки ще раз може майже подвоюємо.
От коли виконає щось, тоді буде мати премію, Іра.
Отже, двадцять п'ять відсотків до середньомісячного, двадцять п'ять відсотків. Це є пропозиція. У вас які пропозиції? Є пропозиція комісії, є моя.
Я його заохочу.
Я просто, я просто в тих найвищих відсотках не хочу приймати участі.
Я їжджу на місяць на роботу до Америки, і він може їздити.
двадцять п'ять відсотків інтенсивність і двадцять п'ять відсотків премії до посадового окладу. При можливості переглянути, буде робитися щось в місті, буде заповнений штат, почне працювати інтенсивно дійсно рада. Ми переглянемо і дійсно за високі, дійсно за високі досягнення, дійсно за важливу роботу надамо ці всі відсотки. Це такий проект рішення щодо мене.
Ясно, пропозиція зрозуміла, дякую.
Так.
Ще у кого є пропозиції?
За відкриття робочих місць.
Будь ласка.
Я пропоную встановити е, Я вже ну, не п'ятдесят і сорок. Тому я так.
Та так запропонувала комісія.
Є пропозиція. Ще пропозиція.
Ні, п'ятдесят сорок.
Комісія так А, п'ятдесят, вибач, будь ласка.
Ще пропозиції. Значить, у нас є дві пропозиції. Так, став, ну і, ну, і, і третя, і третя комісії.
Три. Три.
Тобто ставимо пропозицію, як беремо в чергово, в порядку черговості надходжень.
Так, так, спочатку комісія.
Ну,
Спочатку йде комісія.
є, є проект рішення комісії. Зачитайте свій проект і ставимо на голосування.
Встановити на дві тисячі шістнадцятий рік
Як гарно громадськими грошима розкидуватись.
у розмірі п'ятдесят відсотків посуд-, е, надбавку у розмірі п'ятдесят відсотків посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг та вислугу років розмір щомісячної премії у розмірі п'ятдесят відсотків середньомісячної заробітної плати, виплату одноразової грошової допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань відповідно до постанови Кабінету Міністрів України номер двісті шістдесят вісім у розмірі середньомісячної заробітної плати.
Але до середньомісячної.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Чекайте, порахуємо.
А, о, перепрошую, вибачте.
Оксана.
Хто проти? Хто проти?
Хто утримався?
Хто утримався?
Жаба душить.
Ну, і ви не голосуєте. Я не голосую.
Що ти налякаєш?
Ну, я, я не приймав участь в голосуванні.
Не голосували два, так?
Ну, я не голосував точно. Не знаю.
Решта не голосувала. Три утрималися, решта не голосувала.
Скільки проти?
Три.
Три.
Три проти, решта.
Тоді переходимо до наступного рішення, до, до наступного проекту рішення.
Про виділення коштів на
Прошу? Так, прийняли.
Так, про, про, про використання коштів на паливно-мастильні.
Прийняли. Обговорення йшло цілий тиждень до дев'ятої вечора.
Про використання. Ну, я так само, я в цьому теж питання рішення не приймаю.
Можна я питання, якщо можна.
Прошу, прошу.
Будь ласка.
Мене цікавить приблизні, не приблизні, а точні дані. Яка премія була получена голови середньої?
Ну, в минулому році було п'ятдесят сімдесят п'ять.
п'ятдесят сімдесят п'ять.
А, а далі по містах наших Старосамбірських району, що такі було Хирова,
Постійно.
Та вже ви так понавішали,
Міжникович, Добромиля.
Ми вже прийняли.
проголосували.
Ні, ну я вибачаю, це для, для даних, для громадськості, хочу почути просто приблизні.
Приголосували.
Та що для громадськості ви вже проголосували?
Ми вже проголосували, питання закінчено. Переходимо до наступного.
Ну, давайте, якщо, давайте в різному.
Дотримуйтеся регламенту. Так.
Що, це є різному тих речей.
Е, про виділення...
Все Вирішили питання.
Можна?
Головуючого питання.
Ні, ну, ви тут. Про виділення коштів на паливно-мастильні матеріали, затв-, закладені у бюджеті міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік для власного автомобіля міського голови марки Mitsubishi Charisma, реєстраційний номер сімдесят три сімдесят два В С, який використовується у службових цілях.
Так, давай.
Дозволити міському голові використовувати кошти на паливно-мастильні матеріали, закладені в бюджеті міської ради на дві тисячі шістнадцятий рік для власного автомобіля, який використовується в службових цілях. Встановити ліміт використання паливно-мастильних матеріалів в розмірі двадцять тисяч гривень на рік. Контроль за виконанням даного двадцять тисяч на рік для використання паливно-мастильних матеріалів для автомобіля мера в службових цілях.
Пропозиції.
двадцять тисяч. Пропозиція.
Є договір оренди у вас на використання?
Я договір оренди я ще не заключав, тому що, ну, заключивши його, якщо я буду мати ліміт, я буду заключати, поки його немає, тоді я його не заключаю.
Ви спочатку це, потім договір.
Ну, ну, для чого? Договір ясно, що я буду робити ліміт.
Питаюся, чи йде
Договір має затвердити, потім рада.
Ну, я не бачу зміст.
Рада має затвердити, потім той договір.
Ну, якщо є пропозиції, будь ласка. Будь ласка.
Знову це ж саме питання, який був ліміт до цього?
Більшість.
До дві
Це сам там об'єм
До цього ми не можемо
Скільки
До цього, згідно порядку денних, які я маю, порядку денних, за останніх чотири роки було двадцять тисяч, крім п'ятнадцятого року там тридцять тисяч використовував пан Грись.
Можна репліку? Люди рівня- люди рівняються на Європу, а ми рівняємося на Грися.
Для
Ні.
Так, ми люди на Європу, ми на Грися.
То значить, на Люся, Люсь, на місяць тисячу шістсот шістдесят шість гривень. То як заробітня плата одної людини, то тільки на паливо.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення? Хто проти?
Хто за?